Друзі, вітаю вас в новому відео, де ми продовжимо знайомство. Спочатку у нас було знайомство зі мною як з особистістю, да, ми це зараз загортаємо і переходимо до знайомства з методологією 12 тижнів дій. Перше ключове, що важливо враховувати в цілому, да, що той формат, як правило, який ми маємо, це план на рік, на 12 місяців. Ми беремо, вибудовуємо це, як правило, це перед Новим роком або на початку Нового року, ставимо собі цілі на рік і героїчно починаємо їх досягати. <laughs> Проходить 3 місяці, і, як правило, після 3 місяців починає спад відбуватися в вашій всій історії з досягаторством. Ближче до літа ви вже взагалі можете забути, що там було і як, і більшість людей, я кажу про більшість, да? Може, є люди, які так не це і не роблять. Ми не повертаємось до своїх цілей там і так далі. Мені трошки повезло, що в мене прямо <laughs> всередині року, 17 липня, в мене день народження, і я передивляюся, да, в мене такі були спринти. Але в цілому теж важко. І довгий цей горизонт, він дозволяє розслабитися. Да? І ще він дозволяє переоцінити свої сили. Да? Тобто ось ця надмірна кількість цілей, да? І це розпорошення уваги. Тобто ти на початку року такий: я зможу це зробити. І кожного року ми повторюємо одні й ті самі історії, да, ми робимо висновки, але все одно наш розум робить з нами таку цікаву <laughs> історію, що ми робимо багато планів, дій, і потім перед наступним новим роком у нас лишається місяць, де ми такі: так, треба багато чого виконати, я запланував або запланувала такі дії, і от супер такий продуктивний, інколи ще буває це листопад, да, там, два місяці до, прям активно працюємо і продуктивно робимо. Але глобально ми бачимо таку історію, да, вітієвату, що ми, дай Боже, включаємося раз в декілька місяців, щось там передивляємося і робимо. І тому в нас виникає історія, що ми велику кількість цілей не досягаємо або досягаємо не в тій якості, в якій би нам хотілося. І це також відбувається через те, що в нас є рідкий контроль, да, і в нас немає такого розуміння, а де саме ми звернули не туди. Ми вже, як правило, це помічаємо, коли <laughs> вже пізно. От. І, як правило, ось цей результат, який нам важливо відчувати і розуміти, що ми молодці, що ми правильно рухаємося, і не знецінювати зайвий раз свої досягнення проміжні, це, ну, у нас він в кінці року приходить. Да? І, як правило, це запізно.
І це дуже, якби, зменшує ефективність і результативність того, що є. Я дуже радий, якщо у вас виходить більшість цілей своїх досягати. Я впевнений, що якщо ви спробуєте ось підхід 12-тижневого року, то ви зможете ще більше досягати з більшою якістю і, що саме головне, з більшим задоволенням. Тому що будуть зараз розкриватися наступні пункти, <laughs> щоб ви розуміли, що таке 12-тижневий рік. Якщо дуже коротко, це така проста формула, коли один тиждень дорівнює одному місяцю. І наша з вами задачка зробити так, щоб це було не гонитва за перемогою якоюсь там суперактивною з великою кількістю напрямків, дратися, так мовити, з гідрою, да? А щоб ви чітко розуміли, за чим ви йдете, що ви робите, на чому є ключовий фокус, а від чого ви відмовляєтеся. Це дуже-дуже важлива історія. Її часто нехтують, і це велика помилка. Так от, берете один тиждень і приймайте його як один місяць. І, як правило, ці люди, що доходять до взаємодії зі мною, в них вже дуже насичене життя. І просто питання в тому, що часто відчуття, що, типу, ця кількість дій, ця кількість задач тисне. І, як правило, вилазять потім якісь додаткові болячки, не така задоволеність життям там, і таке інше. Далі ми в цілому сприймаємо 12 тижнів як повноцінний рік. Да? І ми ставимо цілі на цей 12-тижневий рік, ми взаємодіємо з самим собою, але знову ж таки ставимо ключове. Да? І ми також плануємо заздалегідь. Так прикольно в природі у нас є, да, в календарі люди придумали, що в нас є в році 52 тижні. Це означає, що в нас буде 4 12-тижневі роки, де будуть ще між цими 12-тижневими роками органічно всунуті <laughs> 13 тижні. Да? От. В чому прикол, що у нас 52, да, ділимо на 4 і отримаємо 13. І по факту у нас є якби 13-тижневий рік, але просто ось ці 12 тижнів активної роботи, і після них повноцінна відпустка, яку ви заслужили, <laughs> і ви попередили заздалегідь людей, можете заздалегідь планувати свою відпустку і розуміння, що і як далі рухатися. А також є така прикольна штука, що ми не маємо сезонність, да, типу, ми просто от працюємо, можемо в будь-який момент розпочати цей рік, в будь-який момент закінчити. Я все ж таки склоняюся до того, щоб трошки коригувати і в пори року робити, але наступні запуски, можливо, будуть і в різні місяці. Типу, ключова тут задачка, щоб ви розуміли, що це незалежна така от історія, що ви просто берете Срок 12 тижнів, він зрозумілий для вашого розуму, вам легше з ним працювати, і ви можете з ним далі рухатися і ставити легше ці цілі, вони зрозумілі, їх можна відслідковувати, з ними можна взаємодіяти і при потребі міняти. От. Знову ж таки, далі фокус – це одні три пріоритетні цілі. Як правило, береться одна пріоритетна, бо слово пріоритет, воно було придумано в однині. А далі, як правило, ще є дві допоміжні цілі, які підсилюють попередню або доповнюють, ну, цілісністю. Да? І ще я ще додаю дві цілі, що якби просто радують вас, да? Додатково, ну, наповнюють ваше життя яскравістю. В хорошому сенсі цього слова. От. І далі в нас відбувається щотижневе планування, виконання, контроль та адаптація. Тобто це стандартна історія для людей, які працюють в айтішці, да, там скрам-методологія. <laughs> Да? От. Ми плануємо тиждень, ми виконуємо, реалізовуємо щодня, плюс ще звіти робимо. Потім контролюємо те, що відбувається завдяки цьому аналізу дня. От, да, і робимо аналіз. І дивимося, що можна адаптувати, щоб в наступному тижні було ще краще, або щоб просто продовжувати рухатися в напрямку свого ключового пріоритету. Далі ось ключові переваги. Да? Знову ж таки, є конкретні дедлайни, да? І прокрастинація не встигає. <laughs> Тобто ви чітко розумієте, куди вам потрібно рухатися, навіщо вам туди рухатися. Да? І це розуміння, воно заспокоює в якомусь сенсі. Да? От. Ваша задача тут довіритися цьому досвіду і просто робити. От. Бо у нас ключова зараз проблема в нашому, так би мовити, соціумі, що ми дуже дофіга знаємо. Питання в тому, скільки ми з цих знань беремо в своє життя і реалізовуємо. Тому я пропоную взяти і <laughs> невеличкий блок теорії впровадити якомога більше. Навіть ось це відео ви можете подивитися і спробувати самостійно, да, без групової роботи, динаміки там і так далі. Просто от взяти навіть книжку почитати, подивитися, можливо, якісь матеріали відео, я окремо ще буду про це записувати, і повзаємодіяти з цим. Далі це от швидкий зворотній зв'язок. Ви побачили, що щось не так, підкоригували, побачили, підкоригували. Далі, <laughs> що дуже прикольна штука, да? Як я казав попередньо, що у вас є 4 шанси на рік замість одного. Тобто ви, коли рік пройшли, не виконали щось і такі, ну окей, наступний рік. А так, по факту, ви цілеспрямовано, коли працюєте, по-перше, досягаєте більших результатів, фокус, він дає свої переваги. Так ще, якщо вдруг не вийшло досягнути, таке теж може бути, і це нормально. От. Ви можете ще такі, окей, я роблю висновки, в мене є наступний 12-тижневий рік, і у вас набагато більше шансів і вірогідність, що ви саме ключові свої цілі та завдання зробите до кінця року. Тобто ви X4 маєте в цьому плані.
Далі, незалежність від сезонів та свят, одне те, що я казав, тобто ви плануєте собі ось цей період і стартуєте, коли вам зручно, і рухаєтеся по ньому, і просто відслідковуєте. Ну, просто є моменти, коли легше стартувати, але глобально немає прив'язки. Далі, це гнучкість та легкість коригування. Знову ж таки, внаслідки того, що ви аналізуєте і плануєте там і так далі. І є фокус на діях. Да? Тобто ви дивитеся, аналізуєте, а які дії, які успіхи проміжні я для себе зробив або зробила. За що я можу собі подякувати, за що я ціную себе, <laughs> а це питання вже про роботу з самоцінністю, да? І як ці досягнення поможуть мені сформувати там фундамент і дробинку до моєї цілі. Да? І ось цей фокус, він дуже-дуже сильний, коли строк більш короткий, коли є самі головні цілі, а всі інші прибираються на цей період часу, коли є домовленість з вашим оточенням про те, що ось цей період часу, будь ласка, введіть в положення, якщо ви там хочете, щоб я був там щасливий або щаслива, ну зрозумійте, що я зараз цей експеримент проходжу, підтримайте мене. Якщо щось там не вистачає моєї уваги там і так далі, з розумінням віднесіться, я дуже хочу ось сфокусуватися там і так далі. Я придумаю, як це виправити, але або як мінімум через 3 місяці, або може раніше. Як ви там вже вирішите для себе. Да? Бо я розумію, що можуть бути різні моменти, які впливатимуть на ваше розуміння і сприйняття життя. Так от, що ми маємо? У нас є методологія, яка наповнена сенсами, є різні вкраплення інструментів особистої ефективності. Я зараз на глобальному рівні вам розповідаю, як це працює. І ви її можете використовувати, вже брати зараз, да, загуглити, попрацювати з чатом GPT і використовувати. А якщо ви хочете, щоб було більше результату ефекту і, знову ж таки, збільшити вірогідність, і щоб це було легше, да, і цікавіше для вас, то далі вже я пропоную познайомитися з програмою 12 тижнів дій і як саме це можна підсилити, і які результати можна отримати, працюючи в групі. Це буде вже в наступному відео. Дякую вам за увагу.